Вітаю вас! Сьогодні продовжуємо закріплювати знання, отримані на минулому занятті, шляхом розв'язування задач. Отже, нагадую, завдання розв'язуємо на платформі ReplayT. Доцільно зберігати у окремій папочці 6 клас. Я ще й створив папочку розділ 6 6 класу. Отже, перша задача. Дано два цілих числа, вивести значення найменшого меншого із них. В перших двох рядках вводяться числа. Звертаю вашу увагу: ввести число, натиснути Enter, ввести число, натиснути Enter. Далі перевіряється умова. Якщо А перше число менше, ніж друге число, то вивести в результаті А. В протилежному випадку вивести Б. Перевіримо, як працює дана програма. Отже, ввожу перше число 15, друге число, ну, нехай мінус 8. Бачимо, мінус 8 дійсно менше. Ще разок перевіряю. 3 і 7. Дійсно, 3 менше, ніж 7. І перевірю ще момент такий: два однакових числа. Введу 2 і 2. Да, результат 2. Звертаю вашу увагу, що це звіт до завдання 04. Наступне завдання. Дано натуральне число, потрібно визначити, чи є рік із даним номером високосним, чи ні. Згадаємо, що рік є високосним, якщо його номер кратний 4, але не кратний 100. Проте, якщо він кратний 400. Отже, розв'язок задачі наступний. В першому рядочку вводиться рік. В другому рядочку здійснюється перевірка цієї умови. Якщо рік кратний 4, ось записано ця умова, і не кратний 100, ось умова. Проте, якщо він кратний 400, звертаю вашу увагу на OR або кратний 400, ось умова. Якщо ця умова виконується, то значення буде високосне, у протилежному випадку значення буде невисокосне. Запускаємо роботу програмки і перевіряємо. 1600. Це високосний рік.
1700 невисокосний рік, він не кратний, кратний 100, але не кратний 400. 2023 невисокосний і остання перевірка 2024 високосний рік. І остання задача. Дано три цілих числа. Вивести значення найменшого із них. Звертаю вашу увагу, що в цій програмці три числа вводяться в одному рядочку, роздільник пробіл. Отже, в першому рядочку вводяться три числа, далі виконується перевірка. Якщо А менше за Б і менше рівне за С, то результат хай буде А. Інакше, якщо Б менше рівне за А і менше рівне за С, то результат буде Б. Ну і залишається останній результат С. Перевіримо, як працює дана програма. Отже, вводимо числа 5, 3, 7 через пробіл Enter. Результат найменше число 3. Наступний набір чисел перевіряємо. 10, 34. Так, найменше число 4. І останній набір перевіряємо. Мінус 5, мінус 3, мінус 3. Результат мінус 5. Таким чином записуємо розв'язок у завдання 4. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!